Уночі противник атакував Україну дронами. Ворог запустив сорок дев'ять ударних Б П Л А та безпілотники інших типів. Силам оборони вдалося збити двадцять сім ворожих Б П Л А, дев'ятнадцять локаційно втрачено завдяки роботі РЕБ. Протиповітряна оборона працювала в Чернігівській, Сумській, Черкаській, Хмельницькій, Харківській та Дніпропетровській областях. Вінницька громада прощається з воїном Сергієм Вітом. Вінничанин добровольцем став на захист України на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік брав участь у боях на Київщині, а згодом долучився до оборони Харківщини. Незабаром отримав звання молодшого сержанта, був командиром окремого інженерно-саперного відділення одного з стрілецьких батальйонів. За самовідданість був неодноразово нагороджений грамотами, медаллю та відзнакою. Свій останній бій оборонець прийняв десятого грудня в Ізюмському районі. За добу рятувальники Вінниччини ліквідували сім пожеж. У Вінниці через необережне поводження з горючими матеріалами загорілась кімната в житловому будинку, а в Немирівській громаді господарча споруда. У Барській громаді горіло сіно. А в Гайсинському районі через несправність пічного опалення зайнявся приватний будинок. З цієї ж причини в Тульчинській громаді спалахнув комин приватного будинку, а в Козятині через коротке замикання зайнялось перекриття будинку. Крім того, бійці Де Ес Ен Ес ліквідували займання в легковику. двадцять перший день поліція Вінниччини розшукує Аліну Коломійчук. двадцять шостого листопада п'ятнадцятирічна дівчина вийшла з дому в селі Печера Тульчинського району та дотепер не повернулась. На момент зникнення вона була одягнена у чорну куртку до колін з підкладкою помаранчевого кольору, чорні черевики та сині штани. Правоохоронці перевірили понад тридцять зображень, отриманих з камер спостереження в різних областях України, але в жодному з них мати дівчинки не впізнала свою доньку. Якщо вам відомо, де може перебувати дівчина або ви бачили когось схожого на неї, повідомте за номером сто два. Намагався вивезти з України незадекларовані понад вісімсот тридцять тисяч гривень. шістдесятиоднорічний громадянин України хотів перетнути кордон з Молдовою. Разом з собою чоловік намагався вивезти готівкою двадцять тисяч доларів. Документів на декларацію грошей він не мав. Дане порушення тягне за собою накладення штрафу в розмірі двадцять відсотків від суми.